Що ж, доброго-доброго вечора суботи. З вами канал Twitch T V PlayUA, і це значить, що зараз будемо проводити розіграш е, гри в Твіттері. Цього тижня ми розігрували трилогію ігор про Ван Хелсинга The Incredible Adventures of Van Helsing Final Cut. Е, нагадую, що там не одна, а три гри, вся трилогія е, в одному пакунку. І зараз, поки збірна України закінчує перший тайм, який ми виграємо в Словенії, я швиденько-швиденько розіграю цього ключика і продовжую дивитися футбол. Е, значить, що в нас тут є? У нас є сто тридцять два учасники на даний момент, які ретвітнули твіт, що було умовою конкурсу. Крім ретвіту, звичайно ж, є підписка. Тобто підписка на канал PlayUA в Твіттері, плюс ретвіт саме оцього твіту з розіграшем, дає вам можливість брати участь у розіграші. Нагадую, схема вже у нас відкатана, є сайт Competition Agency, який допоможе мені зараз обрати переможця розіграшу. Я просто беру, копіюю адресу цього твіту, вставляю в поле на сайті Competition Agency, і буквально за три секунди ми дізнаємось переможця. три, два, один, бум! Це Вова Шнур! Вова Шнур, дивимось на його профіль. Він підписаний на канал, боже, на канал, на аккаунт PlayUA в Твіттері, і ось його ретвіт. Ось і попередній, він брав участь у всіх наших розіграш, і нарешті йому посміхнулося е, удача. І Вова Шнур, який е, в Твіттері звучить як ві ай пі Шнур. Ну що ж, Вова ві ай пі Шнур, вітаю тебе. Ти отримуєш ключика на трилогію The Incredible Adventures of Van Helsing Final Cut. Ти є переможцем цього тижня.
А я буквально за декілька секунд, як тільки закінчу цю трансляцію, починаю новий розіграш в твіттері. Цього тижня розігруватимемо ді ем сі, перевидання, не перевидання, а перезапуск франчайзу про Данте, тобто Devil May Cry, який є дуже і дуже класним. То, значить, ді ем сі, так, ді ем сі цього тижня. Ще раз вітаємо Вову Шнура, бажаємо всім перемоги в наступних конкурсах, беріть участь у наших розіграшах в Твіттері, заходьте на PlayUA, підписуйтесь на всі решту наших соцмереж, Ютуби, Фейсбуки, контакти, не знаю, що там у нас ще є, багато всього. А сьогодні у мене все. Буквально за хвилин п'ять-десять в Твіттері вже буде свіжий розіграш, тож приймайте участь, ретвітьте і дивіться футбол.